Привіт! Ну нарешті я вийшла щось зняти, тому що я вже не в Києві, я в Кривому Розі. Такий шалений темп, що я нічого не встигаю фіксувати і ділитись своїми враженнями. Тому що правильно, треба побачити близьких, рідних, обійнятись, поговорити, поспілкуватись. Дуже соскучилась за всіма, тому шалений темп в мене тут. Також роблю прибирання, наступне генеральне прибирання, як то кажуть. Кожен раз, коли я сюди приїжджаю, я починаю передивлятись там речі, якісь штучки, і постійно щось знаходиться, що ну якби не потрібно. Тому це такий складний, тривалий процес, який втомлює. І паралельно вже складаю в дорогу речі. Рюкзачок мій, який і мав зі мною їхати, і мала бути от така невелика сумка. Але щось пішло не по плану. Маю тепер ось таку сумку. І ще додатковий бонус плюс. Це передача на Київ. Здогадайтесь кому. Я думаю, той, хто знає, той знає. Тому вже виходить багато речей. Але нічого. Ще он я перебрала, теж буду віддавати непотрібне. І так потихеньку розхламляюсь. Насправді я приїхала в Кривий Ріг не для того, щоб розхламитись, а в мене була сверхважлива задача закрити всі питання по роботі. Тому мене можна привітати. Нарешті Добі вільний! Ура!
Не знаю, мабуть, треба було відразу, коли я вийшла з трудовою книжкою в руках, записати свої відчуття чи враження. Я так довго цього чекала. Тобто я пішла в декрет 5 років тому. І, в принципі, я вже розуміла, що з декрету я туди не вийду. Тому що ми переїхали в інше місто, якби плани були зовсім інші, але так як я в декретній відпустці, здавалось би, ну і нехай воно так і буде. Але воно постійно мене так тяготило, це відчуття, що щось не закінчення. Так от, нарешті, 5 років по тому, як то кажуть, я поставила жирну крапку. Тому далі можна рухатись і розвиватись в тій сфері, де мені більш цікаво. Можете мені написати коментар з привітанням або підтримкою, тому що навіть якби я не була рада, все одно я трошки і схвильована тим, що і як буде відбуватись далі. Також, звичайно ж, я вже оновлена, тому що тут знаходиться моя фея зачіски, яка зробила мені таку красу. Розставляти крапки так і оновлюватись відразу. Не знаю, вже мені було важко з довгим волоссям, тому, ну, в принципі, для мене це стандартно. Раз на декілька років я підстригаюсь під каре. Трошки довше, трошки коротше. Цього разу з чолочкою. Не знаю, мені подобається. Оновлюватись так оновлюватись. Новий крок, тому потрібно трошки змін. Ну а на цьому моменті я буду складати далі речі і готуватись до від'їзду. Мій потяг відправляється через 4 годинки. Звичайно, я не виспана, лягла сьогодні десь 3:30, о 6:30 підйом був і вже втомлена. А за вікном була злива, тому відчуття таке прилягти б на годинку. Але ні, я з собою борюсь. Тому все, мабуть, уже до зустрічі в Києві. Що я знайшла? Далекий 2003 рік. 20 років, як я вже поступила до технікуму, пройшло. Як швидко летить час. Я в шоці, якщо чесно.
2007 рік закінчення і початок роботи. Куди цей час летить, я не розумію.
Я вже в Києві. Ну і, звичайно, я не можу не піти на набережну і не подивитись, що там з тим островом, який досить довго, ще до війни почали будувати цей міст, розчищати територію. І нарешті наш Оболонський острів відкритий для відвідувань. Тому, звичайно, я прийшла подивитись, погуляти, походити по території. Але тут дуже гарно. Це такий спойлер наперед. Є зони для відпочинку, пляж, дитячий майданчик великий, досить гарний. Загалом мені сподобалось. Так, звичайно, ще не все прибрано. Не до кінця він, скажімо так, ось видно, доведений до ладу, але приємно. Ще плюс одна локація для відпочинку.
Гарний острів зробили, не дивлячись на те, що є місця так по побережжю, де не дочистили, але ну гарно. Є де гуляти, з дітками кататись, просто відпочивати, просто на природі навіть сісти. Рибалки, хлопці. Так, ось уже кінець острову, там місточок далі, але сьогодні я далі не піду. Сьогодні по кругу і назад бачила, що там є великий дитячий майданчик. Хочу ближче підійти подивитися. Пляж зробили. Медпункт є. Пляж зробили. Дуже гарно. Лежаки, я так розумію, є їх небагато, але вони є.
Ввечері просто великі натовпи людей. Не пройти. Зрозуміло, бо це нова локація, і поки всі нагуляються, познайомляться з територією, то людей буде багато. А на цьому я закінчую свій влог. До зустрічі через тиждень!